В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Триває зараз в церкві цей час посвяття цього великого свята Воскресіння Христового. І ми в цей час дуже часто співаємо цей тропар Воскресіння. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Цією молитвою ми прославляємо Воскреслого Христа. Ісус своїм Воскресінням з мертвих показав, що Він є Господь, що Він є Бог, який володіє над життям і над смертю. Ми згадували Його, коли Він страждав як людина, як Він дав себе розп'ясти на хресті, коли також Його було покладено до гробу, Він приносить себе в жертву за гріхи всього людства. Але як Бог на третій день воскрешає це померле тіло і тим самим показує, що Він є Господь, який має владу над смертю, який переміг смерть, який дає життя. І життя воскресле це тіло Христове, яким Він з'являється своїм учням, проходячи крізь зачинені двері, показуючи також, що це воскресле тіло також буде мати інші властивості. І це воскресле тіло Христос возносить, в цьому тілі Христос возноситься на небо і сидить праворуч Отця. Тим самим показуючи, вказуючи, яка є ціль життя людини, що життя людини не обмежується лише життям тут на землі, але людина є створена Господом, щоб жити вічно. І тому Христос воскресив це людське тіло і возніс його на небо. Але наскільки важливо також від кожної людини залежить, щоб людина ввійшла в це вічне життя, щоб вона удостоїлася цього вічного життя, щоб вона осягнула це вічне життя. Це все залежить вже особисто від кожної людини. Так як Бог створив людину вільною, і вона є здатна вибирати, чи вибирати добро, чи вибирати зло в житті. Тому Христос також вказує цей шлях, що людина повинна робити, щоб ввійти до цього вічного життя. Щойно в цьому Євангелії, яке ми чули, ми читаємо під час похорону, Христос каже: «Істинно, істинно кажу вам, хто Приймає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. І на суд не приходить, але від смерті перейде до життя. Отож Христос говорить найперше про що? Про віру. Хто вірує в мене, хто вірить в правдивого істинного Бога, Тройці святій єдиного, Отця і Сина і Святого Духа, цей вже є на цьому шляху, щоб отримати, щоб війти до цього небесного вічного життя. Цю віру передають нам переважно батьки і хрестять ще маленьку дитину, хрестять в ім'я Пресвятої Тройці, передаючи цю віру. Але наскільки важливо є згодом також цю віру зберегти, розвинути в дитині, щоб вона, усвідомивши це таїнство, цю благодать, яку вона прийняла, щоб вона її розвивала і жила нею в житті. Тому Христос каже, хто вірує в мене і хто слухає моє Слово, хто слухає Боже Слово. А Боже Слово – це що є? Це є ці Божі заповіді, які Господь нам дає. Цей дороговказ в житті, щоб ми тримались Його і йшли цим шляхом спасіння. Це найперше ці дві заповіді любові. Любові до Бога, люби Господа Бога твого понад усе і люби ближнього твого, як себе самого. Це є найважливіші риси, прикмети і чесноти християнські. Чеснота любові, любові до Бога і любові до ближнього. І ця любов до ближнього, як каже Христос, і до Бога виявляється в тому, каже Ісус, якщо хтось любить мене, то й заповіді мої береже. Ці десять Божих заповідей вже конкретизують цю любов по відношенню до Бога і по відношенню до людей. Наскільки важливо є, щоб людина керувалася цими заповідями Божими, щоб вона ними керувалася в житті і йшла цим шляхом добра. Тому Ісус каже, щоб ми не тільки знали ці заповіді, але щоб ми також їх виконували. І Він каже, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. І воскреснуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Наскільки важливо є, щоб чинити це добро? Чинити це добро, виконуючи ці Божі заповіді. І тоді людина воскрешає до вічного життя, щасливого життя в Небесному Царстві. Це є ціль життя людини. Наскільки важливим є, ще раз хочу повторити, наша віра, наше слухання Божого Слова, Божих заповідей і життя за цими Божими заповідями.
Сьогодні ми також зібрались тут в храмі, щоб провести до цього вічного життя світлої пам'яті Ірину та Марію Мироненко, які перейшли з цього життя дуже трагічно. двадцять п'ятого травня, в суботу, якраз два тижні тому, всі ми пригадуємо цей день, коли був обстріл також Харкова і, зокрема, обстріляли гіпермаркет «Епіцентр», в якому перебували мирні цивільні люди, які прийшли в суботу, щоб купити необхідні речі для своїх домів. Наскільки підло, цинічно і злочинно ворог зробив цей крок. І грішно, що найбільше це є великий гріх, вбивство невинних цивільних людей. Спланувавши це, кинувши не одну бомбу, але три спеціально, щоб якнайбільше людей загинуло, цивільних людей. Без сумніву, що це є злочин і великий гріх перед Богом. І ті, хто розв'язали цю війну, це пролиття, і далі продовжують її, будуть відповідати перед Богом за ці злочини і за ці гріхи, за цю невинну кров, яка проливається на нашій землі. І сьогодні вже повернули, через два тижні повернули тіла загиблих, і ми можемо також з молитвою провести їх до цього вічного щасливого життя. Сьогодні я також хотів би згадати про них, про їхнє життя. Ірина Мироненко народилася тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року тут в Харкові. Тут вона також закінчила сто сорок сьому школу, потім навчалася в коледжі, який закінчила з червоним дипломом. Закінчила також з червоним дипломом Інститут бізнесу і менеджменту. Після того працювала. Останнє місце її роботи – це фірма «Стартірок», де вона працювала головним бухгалтером. двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року одружилася зі своїм чоловіком Зурабом. І вінчалися вони також в нашій церкві, прийняли цю, цю благодать таїнство вінчання і разом прожили ці всі роки. Разом двадцять сім років прожили, виховуючи також двох доньок, Надію старшу і Марію молодшу. Старалися також передати все найкраще їм. І в першу чергу також передати їм цей дар віри.
Я з Іриною більше вже так ближче, скажімо, познайомився вже під час цього повномасштабного вторгнення російського на нашу землю. Бо саме тоді, коли почалася війна, коли дуже багато людей виїхало з Харкова, і також, зокрема, і наших парафіян, залишилося досить мало людей, і, але в нашому храмі ми не припиняли молитву. Кожного дня проходили богослужіння. Коли також почали постачати гуманітарну допомогу до Харкова, також ми тут в нашому храмі почали розподіляти, роздавати цю гуманітарну допомогу. І це робили наші парафіяни, ті, які залишилися тут в Харкові. І згодом також до них е, приходили також інші волонтери, які зараз всі разом допомагають нам в роздачі цієї гуманітарної допомоги. І Ірина була одною з тих перших, яка разом з чоловіком і завжди з донькою Марією, яка також залишилася з ними. Вони хотіли вони залишати старших матерів, але перебували весь цей час війни, перебували тут у Харкові. І Ірина, зокрема, також вона була, так як у нас є різні відділи роздачі цієї допомоги, вона допомагала давати і сортувати одяг саме людям. Теплий одяг, чи також різні одіяла на зиму, чи дуже багато наших військових також зверталися, зверталися і звертаються за різним одягом, треба його сортувати і роздавати. І вона була саме тою, яка займалася цією роздачею гуманітарної допомоги. Вона також в нашому храмі щосуботи прибирала цей храм. Також приходила і прибирала цей храм. Щосуботи, фактично весь цей час війни. Вона приходила зранку на службу Божу і після цього залишалася разом з жінками, щоб прибрати на неділю цей наш храм. Коли не було також і кому співати тут в храмі, вона і в хорі допомагала співати всі богослужіння в нашому, в нашій церкві. Тому і фактично кожного дня ми з нею тут зустрічалися, кожного дня спілкувалися, говорили. Але крім такої, ще також такий момент, я пригадую, що вона завжди старалася десь раз в місяць, щоби взяти також ті продуктові набори гуманітарної допомоги, продуктової, зокрема, і розвести тим людям, які не можуть прийти до церкви, її знайомих, чи сусідам, чи якимось близьким, знайомим, і старалася тих двадцять чи більше продуктових наборів разом з чоловіком розвести до цих потребуючих людей похилого віку чи людей з інвалідністю.
Це також ми бачимо, це її небайдужість, але бажання підтримати і допомогти людей, які найбільше потребують в цей нелегкий час війни. Це вияв також цієї його її милосердя і її доброти. Але я ще хотів би звернути увагу також на духовну сторону. Ми, може, більше звертаємо уваги на ці речі чисто людські такі, але я би хотів також звернути увагу на духовну сторону Ірини. Бо вона, коли почалася та війна, фактично вони кожного дня були тут, в нашому храмі. Був такий момент, коли вже пізніше, згодом вже почали працювати, вже вона вийшла на роботу, почала працювати, і треба було кожного дня йти на роботу, то вона зранку приходила спочатку на службу Божу, брала участь в святій літургії, причащалася святих тайн і тоді вже йшла на роботу. І це тривало, фактично це тривало місяцями, можливо, навіть рік цілий, коли вона працювала тут ближче була, недалеко, на Барабашово вона тоді працювала і е, мала можливість і сама приходила щодня на цю молитву. І це не було тільки якась собі така формальність, але це справді був її особистий вибір віри. Наскільки ця війна також змінила її духовний стан, що вона настільки відчувала, наскільки їй потрібна також ця Божа допомога і Божа підтримка, ця Божа благодать. І вона черпала її саме в цій молитві. Вона також брала участь в цій, в цих спільнотах наших, і, зокрема, у спільноті, яка молиться псалтир, безперервно молиться псалтир. І годину кожного дня молилася також псалтиру. Молилася за своїх рідних, за своїх близьких, але й також молилася за наших воїнів, за весь наш народ, випрошуючи цього дару миру для всього нашого народу, припинення війни, звільнення нашої землі і миру для нашого народу. І це я от хотів коротенько так відкрити, привідкрити цю духовну сторону її. І щосуботи, щонеділі вона приходила на святу літургію, причащалася святих тайн. Крім цього, також приносила і свою внучку Лізу. Щонеділі приводила сюди до храму, щоби також її запричащатися. І разом вони на руках неї вона також причащалася. І це говорить про цю, про також про її глибоку віру і щире християнське, глибоке християнське життя. І Господь також її підтримував, допомагав їй.
Оце я, про це я хотів згадати, бо це є тим вирішальним, з чим вона стане, чим вона стала вже перед Господом. І Господь, бачучи ці її добрі вчинки і бачучи ту її щиру християнську віру, нагородить її також вінком вічного небесного царства. Сьогодні ми також прощаємось із її дочкою, молодшою дочкою Марією, яка народилася четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року тут у Харкові, також хрестилася в нашому храмі, навчалася в сто тридцять другій школі з англійським уклоном, також навчалася в музичній школі номер тринадцять Миколи Коляди по класу вокалу і бандури, яка, крім цього, також мала різні зацікавлення. Зокрема, вона також цікавилася кататися на конях і е, останнім часом відвідувала ці заняття, ті, е, тренувалася. Оце було таке її хобі, її захоплення. І дуже багато мала також ініціатив. Вона входила також до цієї організації наших дітей і підлітків при нашому храмі, особливо коли почалася війна, і ми почали збирати тут дітей, щоб їм допомогти пережити ці жахіття війни. Вона також брала участь в цій спільноті, приходила сюди і чи в різних також заходах, які ми проводили, канікули з Богом тут при нашій парафії, чи табори, виїжджали вони в Карпати, чи в Польщу. Вона також разом з тими дітьми, з молоддю, разом брала участь у цих всіх заходах. Вона також тут в нашому храмі саме під час війни приступила до сповіді і святого причастя, саме під час війни. І разом з мамою старалася в неділю приходити на святу літургію, брати участь в ній і також причащатись святих тайн. Ми бачимо також, наскільки важливим є віра батьків. Тоді батьки цю віру передають своїм дітям. Але сталася ця трагічна подія двадцять п'ятого травня. Саме в цей день Марія здала іспит з вокалу. Вони їздили до викладача, до педагога, здали цей іспит і по дорозі заїхали в епіцентр, щоби там купити, потрібно їм були сантехніки, якісь речі треба було докупити, щоб зробити, відремонтувати у своєму будинку. І саме в цей час відбувся цей обстріл, який обірвав їхнє життя. Фактично миттєво вони майже миттєво загинули. Чоловік також Зураб був разом з ними і намагався також дочку витягнути ще з цього пожежі, з цього всього, що відбувалося тоді в епіцентрі, але не зміг, і сам чудом також врятувався і є, залишився живим. І дочка старша Надія також фактично чудом приїхала туди до епіцентру, але чудес також залишилася живою. І сьогодні ми провожаємо їх до цього вічного життя. Сьогодні вони, Ірина, мама і Марійка, дочка, прощаються із нами. Найперше, устами моїми вони прощаються зі своїми найближчими, прощаються зі своїм чоловіком і татом Зурабом. І Ірина також дякує за ці роки разом прожитого життя, спільно, разом. І без сумніву, що це були різні, різні ситуації, як в кожній сім'ї, і були радості, і, можливо, були якісь труднощі, але все долали вони разом. І дуже важливим є також, що спільно, як я вже сказав, спільно в вірі Господь допомагав їм перейти ці різні труднощі. І сьогодні Ірина також дякує за цю любов, за цю турботу чоловікові, батькові її також дитини. Сьогодні прощаються Ірина і Марія, прощаються із дочкою і сестрою, рідною сестрою Надією, якій також Ірина старалася передати все найкраще і свої і материнські ці якості, але й також і духовні, бо також дбали, щоб і Надія, вона також брала участь в нашій церкві, вона також сповідалась, причащалась тут в нашому храмі. Це також їхня турбота не тільки про ці земні і необхідні речі для дітей, але й також і духовні. І сьогодні мама також прощається зі своєю дочкою і Марійка зі своєю сестрою. І дякують їй, Марійка також дякує сестрі за ті всі добрі справи, ці ініціативи, які сестра її підтримувала і допомагала, також допомагала їй реалізувати. Ці різні захоплення, різні мрії, які Марійка мала і старалася їх зреалізувати. Сьогодні вони також прощаються із мамою Інною і бабусею.
Ірина дякує мамі своїй також за цей дар життя, що вона також народила її, виховала, передала також найкращі свої риси і старалася і виховала хорошу і добру дочку. Сьогодні Ірина дякує вам і також прощається із вами. Сьогодні вони прощаються із свекрухою і бабусею Надією, з якою також дякують їй за всю ту турботу і з якою разом жили також ці останні роки, разом старалися пережити ці всі жахіття, переїжджаючи з одного місця в інше місце, щоби більш безпечні місця тут в Харкові, щоби захистити себе від цих ворожих обстрілів. І дякую також бабусі і, <clears throat> і свекрусі, дякую за всі ці добрі справи, дякую також за цю турботу і за її також молитву. Сьогодні Ірина і Марія прощаються також із онучкою і племінницею Лізою. Вона ще не розуміє, що відбувається, але також десь пережила ці моменти любові, того також такої доброти і турботи від них. Як я вже згадував, Ірина постійно щонеділі приносила, приносила Лізу на службу Божу, щоб її запричащати. І Марійка також, без сумніву, допомагала Лізі, навіть ця маленька дівчинка, два роки, вона допомагала їй також тут десь зберігати менше більше спокій у церкві, бо діти, які маленькі приходять, вони не можуть сидіти на місці і потребують окремого також догляду. Сьогодні вони прощаються також із нею. Ірина і Марія сьогодні також прощаються із зятем Іллею і дякують йому також за всі, за всю турботу, за всі ці добрі слова і діла, які він виявляв до них. Прощаються вони також сьогодні зі сватами Оленою і Володимиром і дякують їм також за підтримку, за допомогу і за піклування. Сьогодні Ірина також прощається зі своєю подругою Аллою. Дякує їй також за ці дружні стосунки, за взаєморозуміння, за допомогу і підтримку у цих різних ситуаціях життєвих. Сьогодні вони прощаються також із кумами Русланом і Софією, Оленою та Романом.
Прощаються також із, із знайомими, із близькими, із співпрацівниками, із, можливо, також хтось є з однокласників чи однокурсників, з якими разом вчилися, співпрацівниками, де разом працювали. Представники також сьогодні в нас є і Карітасу нашого, в якому працює Зураб. Прощаються також із працівниками Карітасу, з волонтерами, зі всіма нашими парафіянами нашої церкви, які фактично щодня зустрічалися з ними тут, у нашому храмі, чи на молитві, чи також роздаючи гуманітарну допомогу під час війни. Прощаються також з різними друзями, зокрема із-за кордону, також які нам допомагають. Марійка ще окремо також прощається із своїми вчителями, які навчали її, і першою вчителькою, вчителькою, і вчителі, які навчали вже її після четвертого класу, прощається з однокласниками, прощається також із подружками, особливо з тими, якими вона вже тут під час війни познайомилася зі своїми друзями, з Нікітою, також прощається з Поліною, з Альоною та іншими також молоддю нашими і підлітками, які разом з нею тут перебували під час цього нелегкого часу. Сьогодні вона також прощається із своєю вчителькою по вокалу Оксаною Павлівною, з якою вони фактично цю суботу ще бачились, і це все сталося. І дякую також за всім, за цю доброту, за цю підтримку, доброзичливість, яку ви проявляли по відношенню до неї, допомагаючи і підтримуючи її. Сьогодні вона також прощається із своїм тренером, тренером Анною, і дякую їй також за всю цю її доброту і ту майстерність, яку вона старалася передати своїй учениці. І прощається також зі всіма своїми друзями, подружками, з друзями, як я вже сказав, із-за кордону, де вони їздили на табори, чи, зокрема, також із нашими добродіями із, з Італії, з Комо. Тепер вони також планували поїздку саме на табір туди, в Італію, і на них чекали, але сталася ця подія. І сьогодні, <clears throat> прощаючись з усіма нами, Вони найперше перепрошують також, можливо, когось образили, чи словом, чи ділом, чи, можливо, якимось іншим, в інший спосіб, щоб ніхто нічого поганого і недоброго не пам'ятав про них. Вони прощаються з нами, прощають нам і просять також прощення у нас. І сьогоднішній день, як я вже сказав, що ми не тільки певно, що це є горе, горе для родини, для сім'ї, горе також для всієї нашої спільноти, парафії, для всіх, хто їх знав, хто був разом з ними, але в той же час ми також повинні дивитись на ці події очима віри. Так, сталася ця трагічна подія, яка принесла горе, яка є злочином, яка є гріхом, за який дадуть відповідь ті, хто це спричинив. Але в той же час ми також з вірою і з прощенням повинні дивитись на це все і просити в Господа Його також благодаті і милості для них. Як пережити легше цю ситуацію, цю подію? Мені здається, що тут варто згадати слова нашого Спасителя, який каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Христос каже: «Прийдіть до мене». Отож в цей час звертаємося з вірою до Господа. Він дасть нам силу пережити також цей біль і цю ту трагедію, яка сталася. І дасть нам також цю віру, з вірою, світлом віри дивитись на цю подію і випросити Бога ласки вічного щасливого життя для Ірини та Марії. Отож сьогоднішній день, прощаючись із ними, просімо милосердного і милостивого Господа, щоб Він їхню віру, добрі їхні вчинки і діла нагородив вічним щасливим життям в Небесному Царстві, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь. Христос воскрес!